Всім привіт! А от хто в мене тут зараз вишивається. Вишивається дівчинка з коником. Я виділила черговий квадрат на три шістсот. От, і зараз у мене тут двадцять відсотків є, двадцять сім. І за два дні я вишила сімсот п'ятдесят вісім петитик, петитиків. От, але я зараз ще буду продовжувати. І ось так він виглядає поки що. От, і мені залишилося дві тисячі вісімсот сорок один, щоб закрити цей квадрат. І я так подумала, от було би непогано і нижній вишити, і буде в мене вже такий гарний, це, мабуть, буде четверть роботи, буде готова, і я зможу... Я хотіла би на раму її переставити, щоб оці боки не загинати, і тоді краще в мене огляд, легше підступитися. От, але це зараз я так думаю. <laughs> Побачимо, як піде. Але скучила я за петитом, трошки хрестик вишивала. Покажу, що. Ось, а зараз продовжую дівчинку. Завершила я нарешті свою діляночку на три шістсот. Ось оцю. І аж п'ять днів я її вишивала. Ну, <laughs> так, трошки довго. Виходило там у мене і п'ятсот в день, і вісімсот, і вчора вже останні два кольори, то було тисячу з чимось. І маю я зараз рівно двадцять три відсотки. двадцять три. І я собі, так, от двадцять три. І я собі вже перенесла, так, де ти є? двадцять три, так. І перенесла я собі вже вниз цей квадратик. І думаю, ну і розмічу, і ще й низ повишиваю. Яка мені різниця? А ще ж залишилося кілька днів, вірніше два дні до звіту за місяць. Ну і порахую собі в той звіт за місяць. Так що такі справи. Буде в мене квітень закінчиться ось дівчинкою моєю. Все тут гарно дуже вийшло. Це локон один, бачите, так на капюшончик зайшов. От ягідки в неї на її капюшоні. Ой, ну так, дивлюсь на неї, милуюся. <laughs> Ну, так що я зараз ще на три шістсот квадрат розмічу, зараз перевірю, скільки. А ні, цей квадрат виходить три чотириста вісімдесят, бо він коротший тут на два рядочки.
Ну, нічого, і добре. Але надіюсь, що я його дошью, то буде, може, двадцять п'ять відсотків. <laughs> Так що поки що вишиваю, а вже в кінці місяця покажу, що в мене навишивалося. Всім привіт! <laughs> Ну що, розвертаємо цю кривульку. <laughs> От. Я нарешті завершила. <laughs> І я дуже рада. сто дев'яносто сім днів я її вишивала. Ось, і майже три роки. <laughs> Зараз піду прати, прасувати, вирівнювати. От, і шукати рамочку. <clears throat> Трошки в мене змінився розмір. Я з рук зніму, похитаю трошки. Ось, тому що е, так мені незручно тримати. Значить, заявлялося, що вона мала би бути сорок на п'ятдесят п'ять сантиметрів. А в мене вийшло тридцять вісім на п'ятдесят сім. Тобто вона на два сантиметри витягнулась в довжину. Можливо, це тому, що в мене дуже м'яка тканина, така повзуча якась, як тряпочка. Ось, а можливо, тому що вона три роки натягнута була на рамі, в довжину більше. <laughs> Ось, і не знаю, чи зміниться розмір після прання. От, побачимо. Але в мене є фініш. І не уявляєте собі, скільки раз я думала відложити і зробити самі цю схему, тому що вона, мені здається, не дуже, не дуже <laughs> пророблена так, як би мені хотілося. От, але так як було вишито вже багато, я вирішила закінчити, і буде таке дерево життя, що я дерев собі ще не повишиваю, повишиваю, <laughs> пороблю. Ось. І м- це була єдина зараз е, в мене схема не за моїм дизайном. От, е, закінчилось. <laughs> Добре, тут я такого натворила, я щось так побачила, що залишилось небагато. Вишивала, вишивала, вишивала. От, і вчора дивлюся Юнони відео, і Люсік відео, і мене аж в холодний піт кидає, бо я забула, що дев'ятого числа хліб треба було звітувати. От, от так от. Просто пробачте, Люся, пробачте, ну, зовсім забула. Так, треба йти на штатив, бо я тут щось мене трух, трушуся все. Е, <laughs> ну, що поробиш? Фініш зробила.
От. І беру би швиденько хліб. Ну, та вже, мабуть, в цьому місяці нема смислу звітувати, то я маю вишити дві, дві дози на хлібі. <laughs> Так, щоб у мене не відставав він від графіку. Він у мене по графіку три тисячі сімсот в місяць. Ось, то вже наступного місяця мені потрібно буде сім тисяч чотириста, так? Так що є що вишивати. От. І так, господи, тільки тих три, три ес пе в мене. І то я забула, умудрилася. Ну, бачите, якось е, перегружена, мабуть, пам'ять і е, скільки справ різних. <laughs> Що таке трапилося? Ну, нічого, якось вибачуся ще <laughs> і буду вишивати, продовжувати. А зараз покажу, що ще ж у мене за цей період. Не тільки дерево життя, я ще ж дещо вишивала. І так як мої тюльпанчики були такі недовершені, шматочок, ось ці тюльпанчики, от, то я теж в квітні їх взяла. А зараз у нас вже травень, правда? <laughs> Взяла їх в квітні і е, ось цей верхній квадратик завершила. Верхній цей правий ось. Дошила, що там не вистачало, а не вистачало там. Ну, я, мені здається, трошки більше взяла. Так. І за квітень в мене вийшло тут двісті вишити. Вийшло вишити двісті, і от, бачите, як він виглядає. Один квадратик ще залишився мені до кута. Те, що рожеве, те зашите, так? Треба буде ж якось тут пере... Ось так, краще видно. Догори ногами перевернуто тут, тому що я не тягнусь наверх, я собі перевертаю. Ось цей до кута залишився. І, в принципі, тут уже і п'ятдесят відсотків, мені здається, скоро буде, скільки я вишила. Зараз у мене сорок один. Ага. Ну от, я коли вишью ще цей кут, він буде простий, бо там фону багато, я думаю, що він швидко виш'ється. То вже, може, і буде сорок п'ять, може більше. От, а там піду вже другий квадрат і піду до кінця. Не знаю, коли я це зроблю, <laughs> але, але не так вже, ніби коли половину вишиваєш, то якийсь з'являється вже настрій такий пришвидшитись, тому що вже більше половини. Ось, і отак. І квітні не тільки я дерево життя і тюльпани, а ще я брала свою красуню.
От, покажу, що я тут на дівчинці. Бачите, як я, я почала була з обличчя, коли робила цю схему, хотіла її перевірити, і почала з обличчя. І я вишила ще два сімсот сорок два на ній. І зараз я маю рівно двадцять п'ять відсотків. Рівно двадцять п'ять. Так що четверть роботи готова. От, а так виглядає ніби більше готово, але це всього-навсього четверть. І ось вона. Я руку заберу, щоб тінь прибрати. І ось вона тут. Зараз я вишила е, цей капюшон, ці листочки, а потім пішла вже донизу, думаю, завершу. Це фактично два, я взяла квадратика, щоб зробити вже рівний, <laughs> таку рівну картинку. Отак хоч бери її та й в рамку став, та й все. <laughs> Ну, от така вона миленька, люблю я її. Е, так мені подобається, як це волосячко тут на капюшончику в неї. Ось так гарно все тут видно. Ну і як завжди, я дивлюсь їй в очі, <laughs> такий погляд у неї. І якась вона мені така спокійна. <laughs> От, але треба брати ще щось. Треба брати ще інші. Так, добре, двадцять п'ять відсотків. А я тут, знаєте, що ще собі придбала, покажу. Е, якось у нас почався сезон, тепленько, і почались карбуцейли. Це, знаєте, такі базарчики виїзні, ось в полі, де люди з машин різне всяке виставляють, продають. І я думаю, буду ж переїжджати, і буде в мене нове робоче місце, і мені потрібна буде лампа. І тільки я про це подумала, як я там знайшла цю лампу. Вона, тут ширина в неї така, бачите, вона ще така припилена, я ще не діставала. І вона тут рухається, складається, ось така. І думаю, буде вже мені на нове робоче місце вишивальне лампа. Так що раденька. Треба буде хоч включити її, перевірити, але наче сказали нова. От, і йшла, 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 і дивлюся, лежать рами. Лежать рами, було їх чотири. Я почала їх перебирати. А не вистачало цих гвинтиків, знаєте. Ну, то я з чотирьох зложила дві. По фунту. Ну, це взагалі смішно. Просто смішно, це є безкоштовні.
От, а потім <laughs> прийшла додому і думаю, ну, у мене ж вдома є гвинтики. Ну, та візьми чотири. З іншої сторони, мені, може, стільки рами не потрібно. Ну, але ж, самі розумієте, ну, деколи щось находить, <laughs> і ти хочеш. Або перевісити, ось, наприклад, мені треба якраз ці дві, і тюльпани, і дівчину. Мені якраз треба перевісити. Я маю, звичайно, від старих робіт рами. Але, <clears throat> думаю, а старт якщо? Ось так буває. Сильна, знаєте, заднім розумом, <laughs> коли пройшло вже. Ну, я потім була там ще, але вже не було того чоловіка. Може, він то і викинув, бо подумав, що м- вже то нікому не згодиться. Ну, що зроблено, те зроблено. <laughs> Так, іначе таких особливо новин у мене немає більше, що я там вишивала. От що навишивала. Не так багато в мене було. Зараз треба хліб наздоганяти. От, але дуже хочу похвастатися. У мене в цьому комп'ютері телеграму немає. Дуже хочу ще похвастатися відшивами в телеграмі дівчат. Ви погляньте, Алла завершила наш таємний проект. <laughs> І я просто така рада, горда. Ось, тому що дуже чудово в неї вийшло. І взагалі, коли, знаєте, є різниця, коли ти бачиш шматочок або схему, і є різниця, коли ти бачиш завершену роботу. Коли вже всі хрестики, всюди все зашито, і тоді вона стає такою цільною. І, ну, так вона сприймається, мені дуже-дуже сподобалось, я вже де можу там хвастаюся, <laughs> хвалюся. Але дякую велике, це чудово. Ну, бачите, така величенька, величенька така робота. <laughs> От, так що молодець. І е, покажу вам по звітам, що хто вишивав е, за квітень у дівчат. Е, значить, тут видно? Видно. Лимончики от просуваються. Як це у нас е, Тетяна. От, е, от е, хто він є? <laughs> Е, Боже, Боже. Єгипетський бог, так. Тоже які просування. Це та дівчина азійська, так? По святій родині, як гарно Марія Бойчук, бачите? Дуже такі, так, так уже така частинка вишита гарна, велика. Так, і от ще вишивають дівчата італійський пейзаж.
Це у нас хто був? Це була Олеся і Лимончик, і Лариса. Погляньте, як добре тут подобається мені. Такий він, приємні в нього такі переходи, такі приємні відтіночки. Також таємний пейзаж, також азійська дівчина. Вона така досить важка вишивка, нелегка, <laughs> як, як я чую, як я бачу. От, і вишивають також цього дідуся ось на конику. Це у нас Маріна. Бачите, прос-, просунулася. Так, і мандала з пташками вишивається. Ось ще таємний пейзаж. Це мій. Моє пішло. <laughs> Мій хліб, бичок, тюльпани. Дівчинка, бачите, була недошита, то я завершила. Ну, ніби я вишила один, а потім вишила другий шматочок. То в мене всього за... Ага, це по всіх моїх схемах чотирнадцять тисяч за квітень вийшло. Ну, а ще ж було дерево життя. Це у нас теж, мені здається, таємний Валентина вишиває. Але я можу помилятися. Ну, можу помилятися. Ну, і коника в зимовому лісі вже більше видно від Тетяни. Вже підріс. Так, Наталя вишиває. Це, мені здається, такий квітковий сюжет, як подушечка. Ще вишиває вона ангела над містом Наталя. Вона так багато вишиває завжди. І теж в неї таємний, бачите, вже, е, мені здається, трошки залишилося до фінішу. Скільки? сімсот чотирнадцять, тридцять вісім, так, тисяч залишилось. А, чи це не від нього? Це від бичка. Так, що ти мене тут перекинуло, так? Ну, я хочу уточнити. Угу. Значить, від таємного залишилось... А, вже є сімдесят два відсотки, залишилось двадцять п'ять тисяч. Так? І бичка, який вже великий відшитий. <laughs> Велика частина відшита. От, тут у нас ще є просування по такому, по такій маленькій схемці, так? І теж свята родина відшито гарно. Це і Руська наша.
Теж таємний проект і привиди. <laughs> Також Іруся вишиває ще череп від мене. І цікаво, це я так роблю, чи це воно само так скаче? І, і млин. Череп і млин. Ось, а тут, я так розумію, бичок, правда? Так, бичок. У Мар'яни, так, Мар'яна показувала, в неї гарно теж він просувається. Так, теж бичок, хлібчик. Хлібчик Оксана вишиває, вона вже, бачите, дійшла до верхнього лівого кута. Я туди ще не дійшла. Я тільки в дорозі. Ось, і теж млин Оксана вишиває. Так, а от Алла е- недавно зовсім до фінішу їй залишалося трішки, бачите, такий маленький, ні, не бачите. Ось такий мацьонький куточок залишався, коли звіт здавали. І вона його завершила, і маємо фініш. Ось ще вишивають косульку. От я якраз ліву сторону. А, я низ вишила, половину. Я вишила половину низу, а ось тут, бачите, з лівого боку почали. І просувається до правого. Це Ксюша. Так, косулька. Потім е, тут Люба вишила куточок уже цього теж пейзажу і обличчя азійської дівчинки. М-м, прикольно. От я не бачила ще всю вишиту цю шматочки і бачила з різних сторін, а ось <laughs> цілу не бачила. Ну, гарне обличчя. От вона така буде. Так, квіточки. Люба, квіточки. Це у нас квітень. Так, квітень. Ну, подивіться, скільки. Які ці квіточки. <laughs> Люблю їх. Гарні ці піони. І бачу, що, бачите, два кути є. Є два кути, треба трошечки мені отак зробити, і буде видно. Ось цих піонів. Так, і який гарний тут великий у нас шматочок єгипетської цієї красуні. Така вона е, реально як старовинна, правда? <laughs> Старовинна така. Так, е, у Люсік нашої це теж млин.
М-м. Ага, такий гарний кут. І у... так, це Люсік. Галя Ткач лелек вишиває. Ось, бачите, вже перейшла вище. І Олеся вишиває пейзаж цей великий з корівками. Важка, тяжка робота, тому що трави тої, а вона ще так як здалеку, знаєте, намальовані. <clears throat> Ну, але Олеся так швидко вишиває, що це просто неймовірно. Бачите, які вже... Та я навіть, мені здається, зараз я прочитаю, але мені здається, що вона чи не половину вишила. Ну, не каже, але більше двадцяти тисяч. Так, багацько. І виноградник у Тоскані. Бачите, двадцять п'ять відсотків. Теж дуже важко. Ну, там, де всякі кущі, трава, дерева і так далі, самі розумієте, це надзвичайно важко. <laughs> А от і новий старт. Це у нас що? А, старт коргі. Читаю, що це тільки старт коргі. Ммм, класно, ще коргі у нас буде. І був фініш. Був у Світлани фініш зайчика. Теж я вперше його бачу готовим. Милий цей зайчик, подобається він мені теж. Так, а далі у нас уже пішов, ні, ще квітень. Ще квітень двадцять дев'ять відсотків у Яни. Вона зверху пішла. А ну, ось вона звідси пішла. От, погляньте. М-м-м. Хороша ці півони. Така приємна картина. Так, і тут я бачу теж старт. Старт був цієї азійської дівчинки у Світлани. Це ж, мабуть, ми продовження дивилися, правда, пізніше. Так, і за квітень ще Людмила вишиває байкера. От вона за квітень почала з правого нижнього кута і гарно вже так відшила дві триста. Так, ще квітень. М-м. Ірина дуже швидко вишиває. В неї вже вуличка тридцять дев'ять відсотків. І це от вона перша, хто взяла цю картину вишивати. І вона так гарно просувається, що, звичайно, я думаю, що <laughs> швидко буде і готова. Прекрасно просто.
Ну, а як ми всі знаємо, завершена робота, звичайно, виглядає такою крутою. Так, Тетяна вишиває дівчинку цю у вікні, яка на балконі. Тут вона вже вон коврик вишила. І таємний процес. Бачу, що в неї вже п'ятдесят відсотків по таємному процесу. От, і шість відсотків по цій дівчинці. Так, і що ще теж таємний процес у Ольги. У Оксани вже винограднику вишито, ого, м-м, яка велика частина винограднику. Так. А що це? Я таке щось показувала? Ні, це не я. А, це ж вже пішло. Це ще за квітень. Так, за квітень. Все, квітень ми закінчили. В квітні, самі знаєте, свято, е- городи, <laughs> погоди. І менше ми, всі, всі ми потрошки менше вишивали. Не всім вдалося здати звіт. От, але зато були і старти, і фініші, і дуже гарні вишиті кусочки. Дякую, дівчата. Просто чудово. Милуюся вами. І Іра Кабаченко ж фініш зробила зараз недавно. Ну, мені просто є чим хвалитися в цьому місяці. <laughs> Так, мені подобається її робота. І так це гарно <clears throat> виглядає в оформленні. Просто чудово. Дуже рада за неї. От, і за себе. <laughs> І таке воно прямо клас. Як цей зріз гарно, і рамочка гарно, оформлення, ширина. Все так чудово. Дуже добре, що вона не поставила, мені здається, ніякого скла, що воно живим виглядає, живим, теплим, нитку видно. Я все ж вперто дотримуюсь тої думки, що скло робить з вишитої картини не вишиту, просто мальовану ніби. Ну, якось воно мене, як диван, знаєте, на якому ми сидимо, накритий плівкою, щоб він не пилився і немає тепла цього. А так, це прекрасно. Дякую, Руся, дякую за відшив, дуже гарно. Ну і буду завершувати на цій ноті ще тільки Покажу, що я от перенесла, бачите, дівчину свою трошки віддалю, перенесла на раму, тому що вона от була в мене на снапах. Ну і конгрес, воно так, ну, замнулося, хоча я зараз дуже гарно натягнула. От, але ці заломи є, нічого тут страшного немає. Вона все одно намочиться і вирівняється. Але нехай вона собі поки що відпочиває так, е- виправляється, поки до неї дойде черга. <laughs> От, то я вже собі зможу продовжувати на рамі. Тут буде цей кусочок, зроблю верх, потім піду вліво, верхню частину перемотаю і вже буду собі йти, як завжди. Ну, ще до того далеко. <laughs> От. А наразі дякую вам, дякую, що прийшли. Знімайте побільше, дівчата. Так було сумно, коли от зовсім ні одного відео не було про великі роботи, багатокольорки. Е, і думаю, що ж дивитися, про ремонти маю дивитися. <laughs> Тому знімайте, показуйте, вишивайте. <laughs> Добре, до зустрічі. Все, люблю вас, цілую. Пока-пока.